Друзі, всім привіт! Твердотільний накопичувач Lexar N M шістсот двадцять з високою швидкістю читання та запису, підтримкою технології P C I Express Gen три, побудований на базі новітньої флеш-пам'яті три D NAND. Це саме те, що ви шукали, якщо ви геймер або працюєте з графічним контентом. А щоб ви в цьому впевнились, детально розберемо усі технічні характеристики та протестуємо цей S S D-накопичувач у цьому відео. Але перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал і натиснути на лайк під цим відео.
Lexar N M шістсот двадцять – це твердотільний накопичувач, який поєднує в собі низку передових технологій для забезпечення надійної та продуктивної роботи. Він має односторонній форм-фактор M два двадцять два вісімдесят вісімдесят міліметрів, що гарантує відмінну сумісність з багатьма сучасними комп'ютерами.
Бренд використовує свій спеціально розроблений контролер D M шістсот двадцять, який демонструє хорошу швидкість та продуктивність.
В поєднанні з високоякісним шістдесятичотирьохшаровою пам'яттю T L C три D NAND другого покоління від Micron, цей накопичувач забезпечує стійку та надійну роботу. Завдяки інтерфейсу P C I Express три нуль ікс чотири та протоколу N V M E, Lexar N M шістсот двадцять може досягати вражаючих швидкостей читання до три тисячі п'ятсот мегабайт в секунду та запису до три тисячі мегабайт в секунду, що робить його ідеальним для високопродуктивних завдань. Додатково накопичувач використовує технологію H M B, яка дозволяє використовувати оперативну пам'ять комп'ютера як буфер для зберігання швидкої копії таблиці трансляції адрес, поліпшуючи ефективність роботи накопичувача. Ці накопичувачі поєднують в собі високу продуктивність і надійність, що робить їх привабливими для широкого кола користувачів.
Відповідно, найпотужніша модель один терабайт, яку ми зараз і будемо з вами тестувати.
Швидкість послідовного читання досягає три тисячі, три тисячі триста та три тисячі триста мегабайт відповідно, а швидкість послідовного запису тисяча триста, дві тисячі чотириста та три тисячі мегабайт в секунду відповідно.
А тепер переходимо, друзі, до тестів. Їх буде декілька, щоб ви переконалися в дійсно правдивій швидкості даного накопичувача.
Щодо тестів, S S D я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас три тисячі п'ятсот сорок вісім мегабайт в секунду, швидкість запису три тисячі сто п'ятдесят три мегабайти в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас три тисячі сто тридцять шість мегабайт в секунду, а швидкість запису дві тисячі дев'ятсот п'ять мегабайт в секунду.
Зараз Lexar N M шістсот двадцять на один терабайт коштує трішки менше як сто доларів, що для своєї швидкості та продуктивності це нормальна така ціна. На початку продажів ціна була сто шістдесят доларів, і це було точно невигідно. Це не щось надзвичайне, а просте, але робоче рішення з хорошою продуктивністю, яке для багатьох буде ідеальним рішенням, якщо не перевантажувати його роботою.